Мої щирі вітання вам, шановні телеглядачі, цього чудового осіннього дня. В нашій сьогоднішній програмі «Журналістські нотатки» піде мова про колектив Спаської середньої загальноосвітньої школи, яка стала храмом науки на селі, джерелом духовності і людської доброти. тридцять років очолює цей педагогічний колектив заслужений вчитель України, відмінник народної освіти Світлана Анатолівна Горя. Її люблять і поважають школярі, вчителі, односельчани. А це і є найвища оцінка творчої діяльності.
Когда уйдем со школьного двора, под звуки
Здається, зовсім недавно, тільки вчора, двадцятип'ятирічна дівчина Світлана Горя зробила свої перші самостійні кроки по цій шкільній стежині. Щеміло серце і ледь помітна сльоза бриніла на красивому обличчі молодої вчительки, яка тільки-но з відзнакою закінчила Дніпропетровський державний університет.
Со школьного двора.
Вся моя жизнь делится на два этапа. Первый – это до Спасской эры. И второй, <laughs> второй этап – это Спасская эра. Так получилось, что в семидесятом году я приехала сюда после окончания Днепропетровского государственного университета, приехала с вполне определенным планом отработать три года и уехать из села, которое меня страшно пугало. Я городской житель, выходец из Донецкой области, и поэтому э, село мне просто-напросто было незнакомым совершенно. Ну вот так случилось, что задержалась я в этом селе вместо трех лет, немножко больше, на тридцать лет. Это мой тридцатый год работы в Спасской школе. И, вы знаете, я, не кривя душой, могу сказать, что я рада, что Всевышний распорядился моей судьбой именно так. Потому что школа действительно для меня стала, вот если говорят, там, школа – второй дом. Так вот, для меня школа – это первый дом, дом номер один. Это мой единственный родной дом. И, наверное, поэтому отсюда исходя и отношения в школе, и все, что мы сегодня имеем под названием «Спасская средняя школа», и ее выпускники. Вот это следствие того, что все, кто здесь работают, а люди здесь работают замечательные, воспринимают школу как свой дом. Не просто формально произнося эти слова, а на самом деле. А вот что касается Пети Семака и моих выпускников, это вполне естественно.
Чувство гордости, удовлетворения, результатов. Я в селе за эти тридцать лет имею возможность видеть результаты своего труда. И если вот такие люди, как Петенька Семак, это заслуженный артист, правда, эр эс эф эс эр, вот такие, как Петр Сергеевич Таран, руководитель нашего хозяйства, это множество врачей, учителей, Дубачинский Владимир Федорович, руководитель хозяйства другого в нашем районе, все специалисты среднего звена и руководящего в нашей, в нашем хозяйстве, это все наши выпускники. Мы пришли вдвоем с моим нынешним заучем Надеждой Федоровной Пономаренко, вот два молодых специалиста в школе, которые чувствовали себя поначалу ну не очень уютно. И, честно говоря, я не думала, что вот так вот когда-то стану руководителем этой, этой школы. И у меня, когда э, встал вопрос о том, что меня назначили директором школы, Надежда Федоровна завуч школы, самые молодые, вы можете себе представить, как это работать в коллективе, где каждый или в прошлом был директором, или завучем. Все это было очень сложно, очень непросто. И каких-то педагогических идей глубоких в то время у меня не было. Но я хорошо знала, я хочу построить, я хочу создать школу, где всем было бы хорошо, вот просто хорошо. Меня даже смущают вот эти слова «школа радости». Так не бывает, чтобы в школе все было радостно. В школе как в доме, бывают и радости, и огорчения. Но хотелось, чтобы в этой школе было хорошо всем, учителям, детям, родителям, чтобы учителя с радостью шли на урок, с удовольствием и получали от этого удовлетворение. И ребята, в свою очередь, с удовольствием, а не со страхом шли в школу. Вот мне где-то сегодня кажется, что мне удалось, нам всем вместе удалось создать такую школу.
Парта школьная мне снится и
двадцять років тому, першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, у селі Спаському урочисто відкрили нову школу. Ось це світле, гарне приміщення з просторими класами привітно зустрічає своїх учнів. За двадцять років, дякуючи педагогічному колективу, директору школи, при матеріальній підтримці керівництва колгоспу, приміщення школи стало ще кращим. А будували його голова тодішнього колгоспу імені Мічуріна Пантелій Тимофійович Бут разом зі Світланою Анатолівною Горя.
І ми з нею вдвоєм поїхали міністру сільського хазяйства Погрібняку Петру Леонтьовичу.
Ну, як завжди ж, на колінах, звісно, ми не ставали, ну він наш земляк, працював в Новомосковському районі, тоді в області. І от ми до його поїхали.
Добре зустрів вас.
Він нас дуже приємно прийняв, розпросив нас, як ми там живемо, працюємо, що у нас є. Ну, а Свята ж, як обично, молода, красива в те время була, і сльозу пустила, каже, це ж тільки стала директором. От, займатися ж практично ніде, все тече, все валиться.
Ніде.
Поможіть нам построїти ту школу. Вислухав він її, подивився і на мене, і на неї. І вирішив виділити нам средства. Почали весною, і до початку учебного года школа була построєна. Школу приймав Чуприна, председатель исполкома, Прохоренко, ну, соответственно, Щудро був, і ми з Світланою Анатоліївною. Ми настільки дружно жили, це що школа, що колгосп, нам було все одно. Якщо в школі плохо, значить в хазяйстві плохо. Якщо в хазяйстві плохо, то і в школі плохо. У нас ніколи в степу нічого не оставалось. Я завжди обращався до їх. Ні один раз не було, щоб останній дзвонок я не присутствував, вони мене не приглашали. І перший дзвонок завжди, звісно, ми були тут. Вопроси рішання, решали посилки на учебу саме лучших наших дітей із школи. Характеристики давала, звісно, дирекція школи. І я вам скажу, що не ошиблися. Всі ті, що ми посилали, зараз працюють і учаться. Прекрасні спеціалісти.
Ну, як людина вона от вам
А Світлана, Світлана Анатоліївна як людина, це ціни цій людині немає. Во-первых, всі люблять її, всі люблять.
Не все було гладко у житті директора Спаської середньої школи. Були сльози невдач, труднощі, повсякденні турботи, а ще важкі хвилини фізичного болю. Однак ніколи, ні за яких життєвих обставин Світлана Анатоліївна Горя не впадала у відчай, не гнулась під ударами долі. На перший погляд, ця тендітна, лагідна і ніжна жінка у глибині душі вольова, рішуча і життєрадісна людина. Вчитель від Бога, людина з великої літери, герой нашого часу. Саме з нею можна йти у розвідку хоч до самого чорта в пекло. Так про неї говорять у колективі, яким Світлана Анатоліївна Горя дуже пишається, бо у трудовій книжці кожного вчителя зроблено один запис – Спаська середня загальноосвітня школа.
Як людина, вона мене вражає. Вражає тим, що за її м'якістю, за ніжністю і чуйністю стоїть дуже сильна е, особистість. Вона уміє добиватися свого, наполеглива. Як вона колись сказала, я босиком бы пошла к министру и добилась того, чтобы помогли школі. Тому вона мене вражає. Її діти, коли писали про неї твір, називали героєм нашого часу. Тому що, писали вони, а вона для школи робить дуже багато. Вона чуйна до дітей, пожаліє, лагідна. Вона думає про те, щоб учитель не навредив дитині, щоб діти в цій школі взагалі е, училися і радості, і добру. І про неї в газетах писали, що це школа радості. Як директор, вона дуже людина, з однієї сторони, чуйна, добра, а з другої сторони теж наполеглива. І ми навіть її інколи боїмося, тому що знаємо, що директор скаже і зробить.
В Спасской школе я работаю относительно недавно и очень благодарна педагогическому коллективу, который принял меня в свою семью. И проработав несколько лет, я могу сказать, что учителя в этой школе люди очень добрые, отзывчивые и настоящие профессионалы. Работая в этой школе, я была приятно удивлена и обрадована тем, что в школе сохраняются традиции. Вот одна из них – это патриотическое воспитание, которое является одним из главных в школе. Вот сейчас мы находимся в рекреации, посвященной патриотическому воспитанию. А центр этой работы – это наш музей. Музей, который занял первое место у нас в области и в который приезжает много людей. В нашей школе есть парламент, где ребята сами планируют э, свою работу. В школе проходят разные конкурсы, викторины, вечера, прием в казачата, существует пионерская организация. Благодаря директору школы, который зажигает нас своей энергией, работа не просто идет, а кипит. Ребята сами участвуют в самоуправлении. У нас в школе организуются разные праздники, конкурсы, вечера, туристические походы. Наши ребята ходят походами в Крым, в Карпаты. Ребята, у нас есть тимуровская группа, которая помогает ветеранам Великой Отечественной войны, престарелым людям нашего села.
Ну, для мене Спаська школа – це, перш за все, мої діти, випускники. В мене вже було три випуски. Ну, звичайно, мої сьогоднішні одинадцятикласники. Надію, що в них буде в житті все добре в майбутньому.
Звичайно, мої друзі. Я думаю, що в мене вони є в цьому колективі. Всі ці роки мені доводилось працювати під керівництвом Світлани Анатоліївни, директора нашого, і завуча Надії Федорівни. Я б хотіла сказати, що це люди на своєму місці все життя, люди мудрі, мудрі керівники. А директор наша – це взагалі людина від Бога як керівник. Знаєте, говорять в народі так, що людина пізнається, друг вірніше, пізнається в біді. Так от, наш директор – це людина, яка може з'явитися як ангел з неба в потрібну хвилину і надати людині допомогу.
І вона дуже вболіває за своїх учнів. Для неї кожен учень – це її дитина, да?
Да. Це її дитина. Я їй бажаю здоров'я, бути ангелом для кожної людини, нести добро в кожну сім'ю, в кожну душу учня і вчителя, кожної людини.
Скажіть, будь ласка, а от вона все віддає колективу, а колектив також її підтримує, також їй все віддає?
Ну, знаєте, різне буває у нас. Інколи не підтримує, ну тому що це
Ну, залежить, звичайно, різні характери, різні люди.
да, від, від, різних, від, різних, від різних обставин, різних. А якщо, знову таки, якщо говорить, ну, по великому рахунку, у нас колектив дружний і завжди Світлана Анатоліївна підтримує. Вона може <clears throat> підійти до кожного і знайти з кожним спільну мову.
Ну, у вас творча атмосфера така, так?
Як, якщо, якщо ну, зададуть таке питання, чи дружний у вас колектив, то я б сказала, що дружний педагогічний колектив, тому що коли, ну знаєте, знову таки, людина пізнається, друг пізнається в біді. Якщо в когось якесь горе, в першу чергу директор, завуч і всі не залишають друг друга в біді, допомагають друг другу.
Я сюди приїхала з Чернігова.
З Чернігова приїхали?
Да, і в нас багато таких вчителів, які приїхали з різних областей України. Є із Луганська, із Харкова, з Полтави, а я з Чернігова.
Ну і колектив, от двадцять років ви вже можете сказати, як ви тут вросли в цей колектив і як колектив, взаємовідносини з директором. От у вас дуже чудова така є директор.
Розумієте, у мене немає іншого колективу, я не знаю, не маю змоги зрівняти з іншими, але я вважаю, що щаслива тим, що попала в Спаське, тим, що працюю в цьому колективі.
Зрівнять, порівнять.
І не хотіла б працювати в іншій школі і в іншому колективі. З самого початку, як тільки я приїхала сюди, школа вже працювала. Тоді це був експеримент, і наша школа була в числі перших, тих, хто підтримали цей експеримент. І ось уже двадцять років ми працюємо, і я гадаю, що експеримент вдалий, тому що він виправдав себе. Дітка, дітками шести років працювати і легше, і краще. Звичайно, щодо класу і щодо роботи в школі, то побажань багато. Не, не вистачає ні матеріалу, не вистачає, ну, навіть елементарного того, що ми мали навіть десять років тому назад. Зараз це з такими великими труднощами і все з батьками, з їхньою допомогою вирішуємо. Будемо надіятися, що, що наступні часи, які прийдуть, ми говоримо, які настануть, буде жити, школа житиме краще.
Будуть краще.
Я сама спащанка, я закінчила цю Спаську середню школу, а саме вчилась в цьому, в цьому приміщенні.
Приміщення.
Да. І я просто з великою радістю вернулася в свою школу. І тут для мене все моє життя.
А скажіть, будь ласка, ви випускниця Світлана Анатоліївна, ви вчилися в неї?
Да, Світлана Анатоліївна, директор нашої школи, це моя вчителька. Вона навчала мене із четвертого класу, навчала російської мови і літератури. І я коли вернулася в свою школу, то перш за все я пішла до неї, як до свого наставника. Що мені робити, з чого починати моє, мою трудову діяльність. Перший рік я працювала піонервожатою, а потім вже учителем початкової школи.
Ну, а от ви пам'ятаєте, як вона була у вас класним керівником, як вона вчила вас, що ви про неї можете пригадати?
Ви знаєте, Світлана Анатоліївна – це вчитель з великої букви. Це вчитель, якого всі любили з давніх давен. І по ці пори я бачу, що
Ну, чого вона типу з давніх давен, що хіба вона ж така молода ще, ви говорите, з давніх давен?
ну от ще наше покоління, коли ми були четвертокласниками, і ці покоління, я бачу, що не змінилось ставлення до Світлани Анатоліївни. Вона знайде підхід до кожного учня, це великий психолог. Вона так любить своїх дітей, що, мабуть, жоден вчитель не зміг би так знайти підхід до кожного учня.
Найдорожче в її житті – це діти, яких у неї чотириста тридцять шість. Це її радість, її гордість, її життя. У Спаській середній школі існує культ поваги і взаємодопомоги учнів та вчителів. Велике значення педагогічний колектив приділяє патріотичному вихованню, а також морально-етичним проблемам, що дуже важливо для формування і становлення особистості.
І, е, як вона тобі, як людина, як директор?
Розумна, добра. Ну, як учитель, теж хороша.
Талановита, да?
Да.
Хотіла, щоб мої діти, то щоб вона ще застала і моїх дітей, щоб вивчила моїх дітей. Це взагалі всесторонньо развитий чоловік. Я знаю багато таких людей, що добилися успіхів в своїй житті, і вони завжди будуть благодарні і завжди вспоминають про неї.
Думаю, что Светлана Анатольевна — это добрый, ласковый человек, умный и вообще просто хорошая женщина, которую все в школе уважают, ценят, любят.
А як ти вважаєш, чи є в неї вороги?
Нет, у нее не может быть врагов.
А чому?
Ну, таких людей не бывает врагов. Вот таких.
Але ж є, в нас оточують і погані люди.
Ну, возможно, но у Светланы Анатольевны я не думаю, что есть враги.
Вона дипломат, да?
Да.
І я дуже її люблю.
А вона строга?
Ні, не строга.
Да? І не вміє вас наказувати?
Ні, не вміє.
Світлана Анатольовна – це така людина, яка завжди жаліє, вона коли всіх розуміє, які, якщо там навіть не вивчив урок, вона розуміє тебе, може пожаліти. І гарно вона розповідає, як вела в нас зарубіжну літературу, всім подобалось, вона добра дуже людина, до всіх відноситься однаково. Е, Якщо не можеш там щось зробити, те, що тебе просять, вона це розуміє. Гарна вона людина дуже.
Якщо е, будуть е, мої діти вчитися у цій школі, то вони будуть, я думаю, йти по моїм стопам.
По яким це твоїм стопам?
Ну, я поки що займаюся на п'ять і чотири. Думаю, вони будуть вчитися навіть і краще мене.
А як ти вважаєш, чому саме ти навчаєшся на п'ять і чотири? М, Заохочують учителі, чи батьки тебе заохочують, чи ти хочеш навчатися, чи як от?
Ну, більше, більше всього допомагають мені вчителі. Да, і друзі.
Скільки років ви знаєте Світлану Анатоліївну?
Знаю э, Светлану Анатольевну более двадцати лет. И все эти годы она такая. Бывала много раз в этой школе. Школа – это образец, это храм. Здесь всегда уютно, всегда прекрасно, всегда красиво, всегда чисто. А Светлана Анатольевна – это активист района, это директор школы, это хозяйка, это прекрасный педагог. И вот тридцать лет она работает в одной школе. Э, Наверное, таких найдется в районе очень мало людей. Она всю жизнь отдает этой школе, этим детям и этому селу. Это прекрасный человек, отзывчивый, добрый.
э, с такой прекрасной душой. Подтверждение этому этот сегодняшний праздник, праздник начала учебного года. Я наблюдала, видела, слышала и много видела, но таких праздников, как сегодня, я еще не видела.
Декілька років тому Спаська середня школа відзначила свій столітній ювілей. Треба сказати, що кожне свято у цій школі проходить на високому організаційному та естетичному рівні. Однак це свято було особливо яскравим і пам'ятливим. Багато випускників з різних областей України з'їхались на урочистості. У школі склались хороші традиції. Одна з них – ніколи не забувати героїв Великої Вітчизняної війни. Найкращі квіти діти приносять до пам'ятника визволителям села Спаського. Школа завжди підтримувала і підтримує найтісніші зв'язки з колективним господарством. Сьогодні його очолює розумна і відповідальна людина Петро Сергійович Таран, випускник Світлани Анатоліївни Горя.
Ми сьогодні відмічаємо тридцять років, як вона прийшла до нас у школу вчителькою після інституту. Ну, я її чому то пам'ятаю тільки з Нового року. Я був у десятому класі, як вона у нас класним керівником після інституту, університету. Вона для мене і по сьогоднішній день, якою б я її не бачив, в якій формі, вона для мене завжди є молодою, вісімнадцятирічною, з усмішкою на обличчі і радісною в житті.
А які найбільш такі риси характеру вам подобаються в ній?
Ну, перш за все, людяність. Її теплота, її змога вислухати кожну людину у любій біді, дати практичну допомогу. Навіть те, що духовну, духовну, не матеріальну допомогу, а духовну. І буквально до сьогоднішнього дня в всяких трудностях в нашому житті ми звертаємося завжди до неї по цю допомогу. Незалежно від форми власності, все вирішує колектив. І тільки від згуртованості колективу залежать наші успіхи. І я думаю, що ми проводимо кожний час цю роботу по згуртованості колективу в місті з школою, не покидаємо її турбот, все, що можемо, допомагаємо. І тільки в місті ми подолаємо всі ці труднощі, тільки в колективі.
Ви як вважаєте, от історію творять е, якісь особистості чи е, взагалі колективи?
Е, В кожному дереві є коріння, як первинні, вторинні, так от первинними коріннями являються такі люди, як Світлана Анатоліївна і другі наші уважаємі люди. А біля їх, як кажуть, вже цими маленькими корінцями всі ми біля їх, і дерево процвітає, стає могутнім і розквітає на майбутнє.
Тобто ви вірите в наше майбутнє?
Тільки вірю. Тільки віра може дати якісь результати.
Саме завдяки такій особистості, як заслужений вчитель України Світлана Анатоліївна Горя, Спаська середня школа є одною з кращих у Новомосковському районі. І це не пустий звук, це дійсно так. Вона вважає себе щасливою людиною і завдячує це своїм прекрасним батькам, мудрим викладачам Дніпропетровського держуніверситету, хорошим друзям і чуйним колегам.
Я для себя давным-давно уяснила одну вещь. Неразрешимых проблем не бывает. Вы правильно сказали, нужно просто поставить перед собой цель и всеми средствами, доступными средствами добиваться ее достижения этой цели. Я должна сказать, что любые вопросы даже в наше время можно и нужно решать. Просто выхода нет другого. Их нужно решать. И никто другой ни за меня, ни за мой коллектив решать эти проблемы не будет. Вот исходя из этого, опять-таки, и удается решать эти проблемы. Их, конечно, предостаточно. Я не буду оригинальной, если скажу, что вот сегодня, накануне новых реформ, в которые мы уже сразу сходу вступили, этих проблем прибавилось. Я не буду плакаться на тяжкое материальное положение учителей, это общеизвестно. И я думаю, вот тот факт, что правительство сегодня всерьез, по крайней мере, обещает заняться этими проблемами, улучшить положение учителя, это очень верный путь к тому, чтобы сохранить школу. Но все дело в том, что это решается очень медленно. Вот одна из проблем. Уходят учителя, уходят на минимальную пенсию, потому что просто не могут сводить концы с концами. Разве можно мириться с таким положением? Да, мы заменили в этом году их молодыми, вот четверо, четыре человека ушли у меня, но ушли опытные, ушли преданные, ушли со слезами на глазах, те, кто не хотел уходить из школы. Просто вот обстоятельства вынуждают людей. Вот это, я считаю, самая большая проблема. Она решится, решится и все остальное, потому что проблемы решают люди.
Что касается проблем, вот, связанных с нынешним годом, вы знаете, я, если честно говорить, не могу сказать, что меня пугает реформа. Меня несколько озадачивает, будем говорить, вот скорость, с которой мы вступаем в эту реформу. И, простите меня, может, я выражу чисто свое субъективное мнение, неподготовленность. Что значит новая реформа? Ну, если говорить о шестилетках, то для нас эта проблема решена двадцать три года назад. В селе нужно, чтобы в школу ходили дети шести лет. Это первое, и это решено. А дальше это база, которую нужно было заложить, закладывается она под эту реформу. Вот этой базы я не вижу.
Мне хочется узнать, вот что больше всего на свете вы любите? Чем вы больше всего на свете увлекаетесь? Чем вы больше всего на свете дорожите?
То, что держит меня на свете, то, что является смыслом моей жизни. Вот это я больше всего и люблю. Работу с ребятами, работу с детьми. И, знаете, вот тридцать лет прошло, и сегодня пришлось бы решать для себя проблему выбора, кем бы я хотела стать. Я бы ни за что не выбрала другую профессию.
Больше всего мне запомнились уроки зарубежной литературы. Запомнился учитель Светлана Анатольевна. Она учила нас всему, что сама знала, учила нас жить, готовила к жизни после школы.
Что мне дали уроки зарубежной литературы? Эти слова я не пишу не потому, что хочу понравиться, я действительно так считаю, очень и очень многое. Это были не только уроки, но и душевные беседы о многих полезных и интересных вещах. Для меня хоть через сто лет вы, Светлана Анатольевна, останетесь учителем с большой буквы, с добрым лицом, вечно смеющимися глазами, которые своим взглядом успокоят кого угодно. Лично для меня вы останетесь не просто учителем зарубежной литературы, а учителем жизни.
Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.